Друзі, всім привіт! З вами компанія Autopark.ua. До нас в продаж заїхала ось така робоча лошадочка. Це у нас Mercedes Vito 2005 року, 2.2 дизель. По кузову є свої нюанси, але машина підійде для тих, кому потрібен автомобіль, щоб передвигатися, їздити. Робочий автомобіль, є стеклоподйомники передні, 544 тисячі ріднього пробігу, зато не скрученого. По салону по передньому ряду є питання. Ось так воно виглядає водійське сидіння. Так виглядає передній ряд автомобіля. Зараз покажу ще пасажирські ряди. По кузову є ось такі моменти по задній ляді. Пасажирські у нас по автомобілю 7 місць, виходить, пасажирських. Задній ряд автомобіля виглядає ось так, середній. Ми знаходимося на вулиці Сумській, 2А, місто Київ, біля метро Васильківської. Даний автомобіль можна придбати як і в кредит, так і в лізинг, так і за готівку. Сумська 2А, чекаємо вас на перегляд, на тест-драйв. Під'їжджайте, подивитесь автомобіль вживу.